Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 9, урок 76, сторінка 13. Розгорнемо наш зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви готували сьогодні до уроку. Пригадайте пораду мудрої сови. Ранній палеоліт – це історичний період, у якому пітекантропи виокремились з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці. Розглянь малюнки та доповни підписи. Перший малюнок. Пітекантропи виготовляли знаряддя праці. Другий малюнок. Пітекантропи збирали різні плоди. Третій малюнок. Пітекантропи ходили на полювання або полювали на малих тварин. Позначте на адміністративній карті України найвідомішу стоянку раннього палеоліту. Це стоянка в Закарпатті в селі Королево. Друге завдання. Допоможи скласти із букв відповідей слово. На гербі Вінницької області зображено сонця та хрести з півмісяцями, буква Ч. Вінницька область межує з Одеською областю, буква К. Не є сусідкою Молдови, Польща, буква А, рельєф Молдови рівнинний, буква Р, плавучий світломузичний фонтан у Вінниці розташовано на річці Південний Буг. Із букв скласти слово річка. Тема нашого сьогоднішнього уроку – повторення вивченого середній палеоліт. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами пригадувати матеріал саме із теми «Кам'яна доба, середній палеоліт». Переглянемо завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині України розташована Вінницька область? З якими областями межує Вінницька область? Яка річка протікає межею Вінницької області та Молдови? Що таке займенник? Що таке електричний заряд? Які бувають електричні заряди?
На ці питання дамо відповідь впродовж трьох уроків. Отже, починаємо працювати. Завдання четверте. Знайдіть у прямокутничку слова, які заховалися. Рельєф. У другому рядочку. Рівнина. В третьому. Атом, ядро. Четвертий рядок. Низовина. П'ятий. Гори Карпати. Шостий. Електрон. Сьомий. Річка Дунай. Восьмий. Протон. Дев'ятий рядок. Височина. Давайте ми міркуємо, за якими темами ми розподілимо слова, зафарбувавши слова за темами різними кольорами. Підказка у нас є вже на екрані. Рельєф. Рельєф форми земної поверхні. Сюди відносять рівнину, гори Карпати, низовину, височину, річку Дунай. Атом відповідає темі будова речовини і зафарбовано жовтим кольором. Тому жовтим кольором ми зафарбуємо наступні слова: ядро, електрон і протон. А зараз попрацюємо із завданням шостим. Виконайте вправу «Упізнай за контуром». Напишіть назви країн, контури яких ти впізнав. Перший малюнок нагадує гроно винограду. Молдова. Другий малюнок. Ось ця добра тваринка, яка посміхається. Україна. Ця риба схожа на Румунію.
Попрацюємо із наступним завданням. Розгляньте малюнки і прочитайте написи в рамочках. З'єднайте назву країни з відповідним зображенням. Чорне море, гори Карпати, дельта Дунаю і річка Дністер. А в серединці в нас є Румунія, Україна і Молдова. Які слова будуть притаманні одній державі, а дещо буде притаманне іншим? З'єднайте. І так, Чорне море. Румунія має вихід до Чорного моря? Так. А Україна? Теж. А Молдова? Ні. Гори Карпати. Гори Карпати розташовані в Румунії? Так. А в Україні? Звичайно. А в Молдові? Ні. Дельта Дунаю є в Румунії? Так. В Україні? Так. А в Молдові? Ні. Річка Дністер тече територією України і територією Молдови. А для того, щоб ви краще запам'ятали матеріал, повторюємо його ще раз разом із диктором.
Вихід до Чорного моря має Україна та Румунія. Гори Карпати простягаються територією України та Румунії. Дельта Дунаю розташована частково в Україні, частково в Румунії. Річка Дністер протікає територією України та Молдови.
І ми продовжуємо працювати далі. Розгадайте ребус. Слово починається складом К, тому що кава, ва відкидаємо, а закінчується намальований тин, Н відкидаємо, К, Т і ще три літери. Гори Карпати. Карпати – гори, які розташовані частково в Румунії, частково в Україні. Говорять, за формою рельєфу називаються горами. А що ж таке гори? Попрацюємо з інформацією в рамочці.
Ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами, називаються горами. Гори різняться висотою і формою. Розрізняють низькі, середні й високі гори. Кримські гори й українські Карпати – середні гори. Говерла – найвища гора в Україні. На фізичній карті гори позначають відтінками коричневого.
Зачитайте, що називають горами.
Гори – це ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами. Чим відрізняються гори між собою? Гори різняться висотою і формою. Які бувають гори? Низькі, середні і високі. Українські Карпати і Кримські гори які за висотою гори? Середні, тобто їх висота до 2000 метрів. Яким кольором позначають гори на карті? Відтінками коричневого. Прочитаємо ще раз, аби краще запам'ятати.
Ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами, називаються горами. Гори різняться висотою і формою. Розрізняють низькі, середні й високі гори. Кримські гори й Українські Карпати – середні гори. Говерла – найвища гора в Україні. На фізичній карті гори позначають відтінками коричневого.
До речі, скільки гірських систем є в Україні? Дві. Кримські гори і Українські Карпати. Запишіть цифрою відповідь в завданні 10. Цифра 2. Дві гірські системи. Пригадаємо назви чисел круглих трицифрових. Потренуємося визначати або обчислювати вирази у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага на екран!
Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь першого приклада 600. Записали його. Другий вираз Відповідь на ваших екранах 840. Запишемо його. Третій вираз.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви себе археологом, миттєво полічи знаряддя праці, що знайдені тобою у печері Киїк-Коба.
600 знарядь праці. Запишіть результат у зошиті. Пригадайте назви стоянок, про які ви дізналися на уроці «Я пізнаю світ». Розгляньте сторінку 41. Читаємо легенду карти. Ось вона, умовні позначення. Перше. Королевська стоянка. Позначимо на карті. Розташована в Закарпатській області. Друге. Стоянка Киїк-Коба розташована в Автономній Республіці Крим. Запишіть, до якого етапу палеоліту належить стоянка Киїк-Коба. До середнього. Тому що середній палеоліт – це історичний період, що характеризується розселенням людини на вільні від льодовика території сучасної Європи.
Неандертальці вели осіле життя на стоянках, жили в печерах, будували житло з кісток великих тварин, виготовляли вдосконалені знаряддя праці, списи і скребла. Полювали здебільшого на великих тварин, майстрували одяг зі шкір, добували вогонь, робили перші спроби малювати на камені. Перегорніть сторінку, подивіться, будь ласка, уважно на розвиток людей протягом багатьох мільйонів років. І так, кам'яна доба. Пітекантропи виокремились з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти праці. Основним заняттям було збиральництво та полювання на дрібних тварин. Використовували та підтримували вогонь, що спалахував, наприклад, від блискавки. Це відбулося близько мільйонів років тому і говорять, що це був час ранній палеоліт. Потім на зміну ранньому палеоліту наступив середній палеоліт. Він відбувся зі значним похолоданням, льодовиковий період. Людям довелося будувати своє житло з кісток великих тварин. Вони полювали на великих тварин, які змогли пристосуватися до холодного клімату, на мамонтів. Жили в печерах, добували вогонь, на якому готували їжу. Неандертальці виготовляли вдосконалені знаряддя праці. А що б іще ви домалювали сюди? Правильно, неандертальці робили перші наскельні малюнки. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами історію нашої країни, а саме середній палеоліт.